Вітаю вас, дуже приємно.
Навзаєм тут з нами в студії знаходяться пані Алла Стоянова і пан Анатолій Артеменко. Власне, я знаю, що після нашої вчорашньої з вами бесіди, я знаю, що у вас щойно закінчилася нарада, ви спілкувалися з фермерами, з нашими аграріями.
Так.
Знаємо, що в аграрному секторі багато проблем, особливо багато їх у зв'язку з війною. З іншого боку, вона триває вже 1,5 роки. Скажіть, будь ласка, з того спілкування, яке у вас відбулося щойно, які ви можете зробити висновки? Наскільки ситуація важка, контрольована або дає надію на позитивний розвиток?
Ну, звичайно, що війна вносить свої корективи. Вже півтора роки, перебуваючи всі сектори економіки в важкій ситуації, на жаль, вона не оминає аграрний бізнес, але в цих умовах ми все рівно працюємо. А ми створюємо сьогодні ВВП країни, заробляємо валютні надходження, але, на жаль, з кожним місяцем робити все стає важче. І це пов'язано з тим, що в нас немає можливості повною мірою реалізувати свою продукцію через логістичні маршрути, які є наддорогими, подекуди забирає по 50% від вартості продукції. Дійсно, сьогодні працює на Вінниччині. І ключове питання – це ціна. Ціна за ту продукцію, яку виростили товаровиробники. По зерновій групі вона є збитковою, вже навіть по соняшнику вона є збитковою. Хоча були ставки, робилися на олійні культури, хоча б це єдине частково, де давало можливо хоч частково вийти на собівартість. Але, на жаль, і по соняшнику в нас зменшується відповідно надходження. Тому, да, проблема номер один – це можливість продати за ринковою ціною. І в цьому контексті намагаємося, знову ж таки, приділяти більшу увагу розвитку маршрутів. І великі сподівання є на новий логістичний маршрут, гуманітарний маршрут, який розробили Збройні Сили України разом із відповідальними за це людьми. Я маю на увазі це Чорне море. Відповідно, якщо там буде збільшуватися потік кораблів, які будуть заходити і виходити, це, звичайно, покращуватиме ситуацію з загальним експортом з України. Але тут ключове – це питання безпеки. Ми це також розуміємо і бачимо, що відбувається з портовою інфраструктурою не лише портів Великої Одеси і Дунаю, а південь України фактично щоночі страждає від ударів країни-агресора. І в цьому контексті ми, звичайно, дуже важливо приділяємо увагу безпеки, тому як Всеукраїнська аграрна рада сьогодні посилено ініціюємо збір коштів для закупівлі автомобілів для військових, пікап, які б мали можливість підсилити нашу оборону, збивати ці шахеди, які летять до території України. Тому в таких аспектах працюємо і намагаємося не то, що жити, скажімо так, не то, що виживати, а й жити і допомагати не лише в рамках територіальних громад, а й по всій Україні. Тому експорт – питання номер один, яке турбує сьогодні товаровиробників.
Щодо виживання, процитую директора та співвласника «Агріком Груп», президента Українського клубу аграрного бізнесу Петра Мельника. Він зауважив, що хвиля банкрутств – це реальність для аграрного сектора і агровиробника українського. Цьогоріч ми матимемо важку фінансово-економічну ситуацію в галузі, якщо уряд не впровадить програми підтримки аграріїв, а кожен кредитор виставить вимоги до своїх боржників. Цитую, піраміда рухне. Як сприймаєте таку тезу і чи дійсно ситуація може бути настільки важкою?
Ну, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, і 22-й рік, і 23-й рік приділяли тому, щоб пільгові системи кредитування для товаровиробників працювали. Маю на увазі програму 579. Але там є один момент, який значно уповільнює цю роботу. Це мається на увазі обмеження лімітами. Тобто, фактично на одне підприємство є ліміт у вигляді 90 мільйонів гривень, і за ці роки багато хто з товаровиробників вичерпав. Тому сьогодні дуже важливо при підготовці державного бюджету на 24 рік а все ж таки врахувати пропозиції товаровиробників і мати можливість збільшити лімітування для аграріїв в середньому хоча б до 130 для 140 мільйонів гривень. Це дало можливість як залучити кошти в роботу, потім виростити за ці кошти продукцію, реалізувати її, сплатити і тіло кредиту, відсотки за кредитами, і отримати для держави валютну виручку, що виграють всі. Ну і один із механізмів, який ми сьогодні розглядаємо також фінансову сферу підтримки, це прийняття у Верховній Раді законопроекту 9352 про аграрні розписки, який передбачає механізм, що ти як орендодавець, що ти як людина, яка орендує землю, міг би заставляти її в заставу перед кредитором і таким чином теж знайти якісь фінансові можливості для роботи свого підприємства. Але знову ж таки, це питання кредитів, і багато хто з товаровиробників вже в кредитах сидить півтора року війни, і головне питання, як повертати ці кошти. Тому, звичайно, якби ми зробили можливість експорту з України більш сильнішим, більш потужнішим, то ми змогли закрити ці питання. І тому не стояло б так гостро питання з закриттям малих, середніх та й великих товаровиробників на наступні сезони. Віримо, що цього не відбудеться, тому що завдяки таким людям, як Анатолій Іванович, Алла Андріївна, багато на місцях робиться для того, щоб і створювати робочі місця, і для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку в Україні і валютну виручку з тої продукції, яку вони вирощують.
Пане Денисе, дуже дякую за інформацію. Останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, ну якщо все ж таки ми знов-таки згадаємо про це неприємне слово «банкрутство», зараз ви спілкуєтеся з багатьма колегами. Скажіть, будь ласка, чи є серед них, чи були серед них ті, хто все ж таки закрив своє підприємство, пішов з агробізнесу, чи, можливо, є ті, у кого є такі думки?
Таких, слава Богу, поки що немає. Є люди, які просто зменшили кількість засіву, наприклад, під час озимої кампанії, залишили свої землі під паром на зиму, але по мірі того, як буде виправлятися ситуація, вони могли б задіяти ці земельні ділянки під час ярих культур засіву навесні. І знову ж таки, тут повертаємося, якщо буде обігові кошти, якщо будуть фінанси це роботи, звичайно, товаровиробники не будуть простоювати. Але якщо буде так критично, то дуже важливо сьогодні зберегти. Багато хто з товаровиробників на сьогоднішній день вже ж він фактично працює, так як ми вже зазначали, в збиток, але він розуміє, що за ним робочі колективи, за ними люди, які здають в оренду землю. І в цих важких умовах дуже важко зберегти, тому що потім поновитися буде надскладно. Тому навіть в умовах сьогоднішніх, працюючи збиток, ми думаємо про майбутнє. Майбутнє у нас з перемогою, а буде перемога, тоді налагодимо і роботу бізнесу.
Пане Денисе, дуже дякую вам за